Доброго дня! Мене звати Наталія, і ми продовжуємо з вами вчитись в'язати з нуля. Сьогоднішній урок ми будемо з вами вчитись закривати петлі. У мене є вже відв'язаний заздалегідь такий от зразочок. Ліцевою гладдю він зв'язан. Ми будемо з вами зараз закривати тут петлі. Цей спосіб, перший, який я хочу вам показати, він самий простий, як на мене, дуже зручний. Якщо ви в'язали ліцевою гладдю, то у вас залишиться ось тут ліцева косичка, а з виворотнього боку у вас буде виворотній ряд. Демонструємо, що ми робимо. Ми беремо спицю, яка у нас в правій руці, продягаємо, зараз я трошечки приближу, продягаємо її в дві петлі, які знаходяться на лівій спиці, наш образець, зразок. Ми продягаємо її за задню, за задні дві стінки, накидуємо пряжу нитку і витягуємо його. У нас образувалась петля. Ми вертаємо цю петлю на ліву спицю. Знов продіваємо праву спицю у дві петлі за задню стінку. Накидуємо нитку і протягуємо скрізь ось ці дві петлі. В нас знов є петля на правій спиці. Ми знов її вертаємо. Вертаємо ми її за передню стінку на ліву спицю, продягаємо спицю праву. У нас на правій спиці задня стінка, на лівій спиці передня стінка. Беремо пряжу, протягаємо. І так робимо до кінця нашого зразка. Пров'язуємо. Ось цю петлю, яку ми витягуємо, не затягуйте от, отак дуже щільно, тому що ви стягнете тоді своє полотно. В ідеалі ця петля має дорівнюватись от тим петлям, ось цим лицьовим петлям, які ви в'язали до цього. Ну, якщо вам потрібно, щоб було більш еластичне закриття, то можете цю петлю зробити трошечки більше. Не робіть її дуже-дуже великою, тому що полотно буде розхлябане. Пров'язуємо, протягаємо, пров'язуємо, протягаємо, Пров'язуємо, одягаємо, пров'язуємо. І так робимо до кінця чи нашого виробу, чи частині нашого виробу, в даному випадку до кінця зразка. Ми підходимо. Так, у нас залишилось по одній петлі на лівій спиці, на правій спиці. Ми робимо те, що робили до цього, об'єднаємо їх, витягуємо. У нас залишилась отака петля. Ми просто витягуємо хвостик, відрізаємо, якщо хвостик тягнеться до клубка, і відрізаємо. Що ми отримали? Маємо. От вам ліцьова гладь, ось ліцьова косичка. Ми перевертаємо на виворотню сторону, ось вам виворотня гладь і просто ще один ряд виворотньої гладі. Все дуже акуратно і досить красиво. Це перший зразок і перший спосіб, який я хотіла вам показати. Скажу лише, що якщо ви будете закривати ізнаночну гладь, ну, зараз я пару, ні, не пару не получится. Ладно. Якщо вам потрібно буде закрити ізнаночну гладь, ви робите все те саме, тільки ви закриваєте не ліцьовими петлями, а ізнаночними. Так, це перший спосіб. Другий спосіб. Він дуже схожий на попередній, але все ж таки він відлічає, від, відрізняється. Що ми робимо? Ми знімаємо нашу а, першу петлю, в даному випадку кромочну. Пров'язуємо, тут щось у мене петля дивиться іншу сторону чи бік. Пров'язуємо ліцеву петлю ліцевою і одягаємо на неї попередню петлю. Пров'язуємо ліцевою, одягаємо попередню петлю. Дуже маю надію, що вам гарно видно все. Якщо ви в'язали не класичним способом, а бабушкиним, то от в мене, бачите, петля, вона зв'язана бабушкиним способом. То ви берете за ліву стінку, пров'язуєте і надягаєте зверху петлю. Ця петля теж бабушкиним способом зв'язана. За задню стінку прив'язали, одягли зверху петлю. Якщо класично в'яжете, то зараз ми розвернемо. Ось бачите, отак от буде у вас виглядати петля класичним способом вив'язана. То ви берете за передню стінку, пров'язуєте, і у вас петля рівнесенька, ніяких там перекруток немає. І пров'язуємо петлю. Ще раз бабушкиним способом. О, щось трошечки розшипилось. Накидаємо, накидуємо класичним способом пров'язано. І накинули петлю. Дов'язуємо до кінця зразка, пров'язали, накинули зверху, пров'язали, накинули зверху, пров'язали, накинули зверху, пров'язали, накинули зверху, пров'язали кромочну останню, накинули зверху. От, у вас осталась, залишилась одна петля. Ви відрізаєте від клубка цю нитку і просто протягуєте її через цю петлю. От у нас теж вийшло закриття косичкою, але косичка, бачите, вона більш от з цього боку, з торця, я би сказала, ніж самої гладі. З виворотньої сторони теж образується звичайна, звичайний виворотній ряд. Ну, от зараз я вам покажу. От це другий зразок, а оце наш перший зразок. Бачите, вони дуже схожі, ну, майже однакові. Тільки тут косичка більш прилягає щільно до самої ліцевої гладі, а тут косичка, вона більш з торця. Так, ось два зразка ми вже закрили. Якщо у нас є потреба закрити е, резинку, яка зв'язана чи два на два резинкою, чи е, один на один резинка, це не має значення, то ми пров'язуємо і закриваємо. Е, ну, це теж багато є способів закриття резинки, але Є і такий досить простий спосіб, зараз я вам його продемонструю. Ми бачимо тут резинку два на два зв'язану, тобто чередування двох петель лицевих і двох петель виворотніх. Що ми робимо? Ми знімаємо нашу кромочну петлю. В нас іде дві лицьові петлі. Ми перекидаємо нашу нитку, яка у нас була перед роботою, ми її заводимо за роботи і по рисунку ліцевою гладдю ми пров'язуємо нашу петлю ліцевою. Та кромочна, яку ми зняли, ми одягаємо зверху ліцевої петлі. Далі ми пров'язуємо другу ліцеву петлю. На неї одягаємо ту петлю, що залишилась на правій спиці. Ось так. Ми прив'язали і закрили дві ліцеві. Далі в нас йдуть по рисунку дві виворотні. Ми прив'язуємо ту виворотню, яка от у нас перед нами, виворотня, і одягаємо ту петлю, яка залишилась у нас на правій спиці. Те саме робимо далі. У нас от виворотня, ми її пров'язали виворотній і одягли зверху, і одягли зверху петлю, яка була на правій спиці. Пров'язуємо далі по рисунку. Ліцьова накинули, ще одна ліцьова, накинули, пров'язали. Виворотня, накинули петлю, яка була виворотня, яка була на прав-, на правій спиці. Я маю надію, що вам видно, що ось така темнувата пряжа. Пров'язуємо виворотній виворотню. Ну, тобто ми в'яжемо по рисунку. Знову ж таки, хочу вам а, на, на, нагадати, що в'язати щільно не потрібно затягувати ось ці петлі, які ви, м, у вас залишаються, ось цю петлю. Бо якщо воно буде щільно затягнуто, м, р-, не буде еластичності у краю, він не буде гуляти, як от це ж резинка, вона має виконувати свою функцію як резинки.
Ну, у нас тут ще трошечки залишилось. Закриваємо ліцеву, зв'язали, протягуємо виворотня, виворотню пров'язали, протягнули. І так ми робимо до кінця краю. Я думаю, що далі демонструвати, як це робиться, немає сенсу. Я думаю, що ви все зрозуміли. Ось, бачите, воно досить еластичне, це закриття, воно не, не, ну от, не має явного такого ось ліцева, ось виворотня, а так воно досить акуратно, що з ліцевої, що з ізнанки, бо воно зв'язано по рисунку. Ось так. Так, ще я хочу показати вам один спосіб, а, який дуже, на мій погляд, еластичний. Я люблю в'язати шкарпетки від миска. Тобто закінчую я свій край, в мене край, який треба закривати, це ну, майже завжди чи, чи резинка, чи ліцьові петлі. І ну, не, не тільки в шкарпетках це потрібно, буває потрібен дуже еластичний край. Хочу вам показати ще один спосіб закриття з дуже еластичним краєм. Першу петлю на спиці ми знімаємо на праву спицю, робимо накид і прив'язуємо нашу ліцеву ліцевою. На ось цю прив'язану ліцеву ми одягаємо той накид, який ми зробили, і ту спицю, ой, і ту петлю, яку ми зняли, яка була кромочна. У нас на правій спиці залишилась одна петля. Ми робимо знов накид і пров'язуємо ліцеву, яка в полотні на лівій спиці. Одягаємо на цю петлю накид і одягаємо петлю, яка залишалась у нас на правій спиці. Ось так. Робимо накид, пров'язуємо ліцеву, на неї одягаємо накид і на неї одягаємо ту петлю, яка залишалась у нас на спиці на правій. Робимо накид і так пров'язуємо до кінця нашого зразка чи до кінця вирібу. Теж не затягуємо петлі, щоб еластичний край все ж таки залишався еластичним.
Протягли, одягли, накид. Пров'язала лицьовою, зробили накид, одягли накид і одягли ту петлю, яка у нас на правій спиці. Накид. І так ми робимо до кінця, йдемо. Пров'язали. Що ми маємо? Ми маємо ось такий досить пружний, бачите, хвостик закриття. Дов'яжемо з вами цей зразок до кінця, щоб мати змогу подивитись, як же ж воно виглядає рядом з іншими зразками. Одягли, пров'язали, накид, лицьова, протягли, накид. Тут, як на мене, не дуже увлікатися і не забувати робити накиди ось ці. Пров'язали. Так, ще тут пару петель. Пров'язали накид, пров'язали петлю, зробили накид, пров'язали, протягнули накид, протягнули петлю, накид зробили, пров'язали, накид, петля, зробили накид, пров'язали петлю, на неї вдягли накид, на неї вдягли петлю. Так, відрізаємо хвостик, який у нас залишився.
Хвостик коротеньким не робимо ніколи, бо це незручно. Ось який в нас вийшов краєшок, бачите? Отак він виглядає з лицевої сторони, а отак він виглядає з изнанки. Бачите, як він грає? Майже, ну, дуже, як на мене, він еластичний, цей край. Так, ось, бачите, цей край еластичний, а ці края, які ми з вами закрили за допомогою самого простого закриття. Він так не грає. Бачите? Цей, звісно, кращий. Ось він. Но взагалі все одно цей зразок більш пружний. Так, і ще я хотіла вам показати, як закрити з ізнаночної сторони, з виворотньої, вибачте, сторони. А, от у нас лицьова гладь, а нам потрібно її закрити з виворотньої сторони. Що ми робимо? Ну, взагалі-то ми прив'язуємо ще один ряд, щоб вийти на виворотній ряд, тому що я щось тут залишила не з тої сторони. Зараз бистренько я пров'яжу і продемонструю, як закриваємо, якщо взагалі ліцеву гладь не обов'язково закривати ліцьовими, тому що, наприклад, я люблю ту ж резинку і ту ж ліцьову гладь закрити виворотніми петлями. Ну, мені здається, тоді більш рельєфне таке закриття, більш воно мені цікавим кажеться, здається. Що ми робимо? Ми знімаємо знов-таки пряжу, петлі на праву спицю. Ось, бачите? Продягаємо, вив'язуємо ізнаночну петлю так, як ми вив'язували завжди. Вертаємо на ліву спицю петлю, яку ми, яка залишилась у нас на правій спиці.
Щоб було краще видно, поки приберу нитку. Опять-таки, за передню стінку, бачите, ми вдягли нашу праву спицю, накинули зверху, якщо класичним способом ви в'яжете нитку, протягнули. У вас на правій спиці знов залишилась одна петля. Вертаємо на ліву спицю, одягаємо дві петлі, зверху накидуємо нитку і пров'язуємо. У вас знов залишилась одна петля. Одягаємо її на ліву спицю, у нас дві петлі. Пров'язали виворотній, виворотнім способом. Знов одягли дві петлі, та, що була одна на, на правій спиці, і одну беремо з лівої спиці, і пров'язуємо, притягуємо нитку зверху. Якщо ви в'яжете бабушкиними, ви робите все те саме, тільки ви підхватуєте свою нитку знизу. Ну, так як ви в'яжете взагалі виворотні петлі. І все, і пров'язуємо ми виворотніми петлями наш зразок, який не лицевою гладдю, а виворотньою. Ось так пров'язуємо. Я вже і так вам показую, і так. Ну, ви зрозуміли, що якщо ви в'яжете класичним способом, то зверху притягуєте нитку, а якщо ви в'яжете бабушкиним способом, то ось так. Пров'язали. Пров'язали виворотнім. Ось остання петля, ось ми її пров'язали. Відрізаємо хвостик, притягнули. Що ми маємо? Ми маємо виворотня сторона, бачите? Виворотня, ліцьова сторона, ліцьова. Така ж косичка, як я вам і показувала на іншому зразку. Де він тут? Де він тут, цей зразочок? Ось, бачите? Цей зразок ми закрили вами так, таким же способом, тільки по лицевій стороні, а це по виворотній.
Я дуже маю надію, що ви все зрозуміли, що я більш-менш зрозуміла вам все пояснила. Якщо є питання, я буду дуже рада вам відповісти на них. Якщо є якісь запитання, теж пишіть, буду рада відповісти. Буду рада лайкам, взагалі відгукам. В наступному відео ми з вами будемо розглядати, навіщо нужен зразок, які вони бувають, і як розрахувати по зразку, а, взагалі, скільки петель набирати, де взагалі щільне в'язати, не щільне, які спиці підбирати. В общем, ми будемо розглядати з вами зразок, навіщо нужен, як в'яжеться, якого розміру в'яжеться і так далі. Я дуже вдячна, що ви мене слухали, і жду від вас зворотнього зв'язку. До побачення!